5 березня в Музеї історії краєзнавства імені Петра Калнишевського був покладений початок циклу лекцій, присвячених 70-й роковині насильницького вивезення мирного населення з території окупованої України на примусові роботи до промислових центрів і концентраційних таборів Німеччини.
Тисячі патріотів України нацисти задушили газом, розстріляли, замучили в катівнях. Імена багатьох так і лишилися невідомими.
Лише один із 10 в'язнів фашистського режиму повертався на батьківщину. Їх історії обпікають душу. Таким 17-річним парубком був Михайло Гаврюшин, коли потрапив у німецьке пекло.
Нас в Освенцим привезли 24 июня и сразу же выклеили нам номера на руках. У меня 125 399. Это порядковый номер. Называлась как селекция. Значит, врачи все смотрели. И процентов 10-15 самых крепких оставляли, остальных прямо в крематорий. Это была фабрика смерти, она в основном была и построена для уничтожения евреев. На работу гоняли с автоматами, и с собаками, и с работы тоже.
Спогади Ольги Чеботарьової не менш болючі.
Везли нас в город Треблинки, это лагерь смерти. Нас там дезинфекцию делали, все. Не помню, сколько мы там были в этом лагере колючем. Кормили нас так. Брюква, вода и кусочек черного хлеба, который делали с опилок. Потом с Гридвальда нас отправили на биржу труда. Я, мать и меньшая сестра хозяину у Хой Брит Браври. Кормили плохо нас, работали с утра до вечера, работали тяжело, работали все, что немцы заставляли, то мы делали. Не подчинялись и получали плеток. Потом, значит, кончилась война, освободили нас русские. Закончилась война, приехали мы на родину. На нас смотрели, как все равно на предателей. На работу не принимали, в училище не хотели принимать. Я ж была под фашистами. И издевались и там, и приехали на родину, и здесь это.
Доля Ганни Петруніної не легша.
Бо що ж ми їли? Шпінат, брукву, оце таке. Хлібця кусочок. Що ми робили? Ну, до одної хазяйки попали, правда, то вона нас взяла чотири чоловіка, щоб ми в неї робили на роботі. Ну, по хазяйству, по дому, так як на огороді. А тоді, як вона почула, що вже кончилась війна, вона нас просила: "Дівчатки, ви ж мене не вб'єте, — каже.
Ми ж не винуваті, що Сталін та Гітлер війну захватили. Ми ж такі самі люди, як і ви. Ну, ви звиняйте, пожалуйста.
Їх серця не зачерствіли, важкі випробування не вийняли душі. Людмила Коваленко, голова Новомосковського відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму, торкнулася долі дітей у концтаборах. На них німці ставили досліди.
Дітей підходили і давали конфету, то діти казали: "Їж, це швидко". Вони їли цю конфету і зразу лягали на пол. Діти вже знали, що це яд у цій конфеті. От, розумієте, дітям було найгірше.
Сучасні діти не знають такого горя. Що від почутого вони взяли для себе?
Все, що я почула, на душі так тяжко, дуже страшно все це пережити. Не передать. Надо уважать старшее поколение, они много сделали для нас. В их поступках все заключается.
Ми гордо можемо дивитися в наше минуле, адже вони не здалися і боролися за наше майбутнє. Я зрозумів, що треба захищати власну державу і завжди підтримувати її честь. Треба бути справжнім громадянином своєї держави і захищати її сумлінно, щоб таке жахіття.